Наслідки стихії і не тільки. Після буревію більше сімдесяти населених пунктів Рівненщини залишилися без світла. Як триває ліквідація наслідків? Рекордний аукціон. У Рівному з молотка пустили Рівненський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою. Його ціна під час аукціону виросла у вісімнадцять разів.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Негода та люди на Рівненщині через несприятливі погодні умови та обірвані лінії електропередач без світла залишилися сімдесят два населені пункти. За словами енергетиків, наслідки могли бути менш трагічними, якби не самі власники домогосподарств. Який наразі стан електромережі та чому люди подекуди самі винні в тому, що залишаються без світла після буревію, у сюжеті наших журналістів.
З наслідками негоди енергетики боролися впродовж усіх вихідних. Було задіяно тридцять дві бригади енергетиків, п'ятдесят дві одиниці техніки. Та попри все це, навіть зараз змогли повернути світло не всім.
Всі ми були свідками тієї негоди, яка була на Рівненщині, вирувала у суботу. Внаслідок цієї негоди знеструмленими було повністю сімдесят два населених пункти Рівненської області. Найбільше було знеструмлень в Рівненському, Вараському та Дубенському районах, особливо на Млинівщині було надзвичайно багато знеструмлень. Наші працівники дуже інтенсивно працювали над тим, щоб якнайшвидше повернути електропостачання споживачам.
Найскладніше зі світлом було там, де на приватних територіях дерева дуже близько розташовані до ліній електропередач.
Дуже багато знеструмлень було в мережах нуль цілих чотири десятих кіловольт. Це коли, наприклад, впало дерево, обірвана лінія і увесь населений пункт з електропостачанням, а одна-дві вулиці без електрики.
Така біда з деревами не нова. Енергетики просто не можуть їх зрізати на приватних територіях, а люди не завжди погоджуються зробити це самостійно, навіть незважаючи на небезпеку.
Громади мають організовувати цю чистку зелених насаджень. Тобто власники зелених насаджень мають не допускати, щоб, скажімо, плодове дерево чи горіх десь заважали лініям електропередачі. Коли наші працівники проводять таку чистку, на жаль, дуже часто ми стикаємося із супротивом з боку громадян. Вони не дозволяють, обурюються, що ми зрізуємо ці гілки.
За словами енергетиків, за сприятливих умов відновити світло у усіх населених пунктах області вдасться до кінця доби. Максименко Артем та Микола Мельничук, телеканал I T V media group.
Продали інститут. У Рівному з молотка пустили Рівненський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою. Його ціна під час аукціону виросла у вісімнадцять разів – від трьох з половиною до шістдесяти п'яти мільйонів. Що отримає покупець і коли майно остаточно стане його власністю, розкаже наш Вадим Мороз.
Вирішили і продали. Державне підприємство Рівненський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою продали з аукціону. Стартова ціна об'єкту становила три з половиною мільйони. За ці гроші покупець міг претендувати на офісні приміщення загальною площею у три з половиною тисячі квадратних метрів. Це будівля у чотири поверхи на Симона Петлюри із внутрішнім двором, три поверхи в офісному центрі по вулиці шістнадцятого липня та асфальтований майданчик із гаражами по вулиці Вербова. Причину продажу у регіональному офісі фонду держмайна пояснили всеукраїнською практикою.
Такі взагалі інститути по всій Україні, вони, якщо не мають заборгованості, то слава Богу. Він на такому рівні, що і прибутку особливо немає. Тобто немає сенсу утримувати таку будівлю, яка завтра там може почати нарощувати заборгованість.
В аукціоні взяли участь сімнадцять учасників. Ціна виросла у вісімнадцять разів – від трьох з половиною до шістдесяти п'яти мільйонів. Переможцем стала ТОВ консалтингова компанія «Профземінвест». Підприємство зареєстроване у Рівному. Основний вид діяльності – дослідження й експериментальні розробки. Як нам повідомив директор, торгуватися до останнього не збирався. Його ціна стала вищою за другу пропозицію на десять мільйонів гривень.
Я думаю, що кожне підприємство має право займатися декількома видами діяльності. Основний вид діяльності той, який є в інституті, я думаю, що він буде збережений.
Згідно умов аукціону із приміщеннями, новий власник може робити все, що не суперечить українському законодавству. Єдине обмеження – працівників інституту звільняти не можна протягом півроку. Станом на березень там було сорок три працівника. Цю вимогу новий власник знає і порушувати її наміру немає.
Ми обов'язково дотримуємося умов аукціону, ми обов'язково цих всіх працівників збережемо, як мінімум протягом того періоду, який передбачений аукціоном, а в майбутньому все буде залежати від бажання працівників і від їхнього професіоналізму.
Наразі, як повідомили у фонді держмайна, відбувається перевірка потенційного переможця. Якщо питань не буде, то зовсім скоро майно із державної перейде у приватну власність.
В нього є сім робочих днів на затвердження протоколу, далі двадцять робочих днів на оплату і двадцять п'ять робочих днів на підписання договору купівлі-продажу. Після підписання договору купівлі-продажу йому переходить право власності на об'єкт.
Також інститут мав укладені договори оренди. Вони діючі, відтак орендарів новий власник вигнати із зайнятих приміщень не може. Навіть якщо ціна оренди його не влаштовує, що має місце бути, адже чотири орендарі із шести платять по одній гривні на місяць. Спільно вони орендують тисячу двісті квадратів, це третя частина від усієї площі об'єкту. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
В'їхав у дерево. двадцять четвертого червня вранці до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що на вулиці Симона Петлюри у Рівному трапилося Д Т П. Під час спілкування із двадцятитрьохрічним водієм автівки Б М В патрульні помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Втім, від огляду молодик відмовився, ба більше поводився агресивно.
Про подію близько п'ятої ранку до поліції повідомив черговий служби охорони. Дорожньо-транспортна пригода сталася напроти приміщення суду на вулиці Симона Петлюри. Поводився зухвало, агресивно і намагався покинути місце дорожньо-транспортної пригоди, та не називався і відмовлявся показувати будь-які документи. Патрульні його затримали і одягнули кайданки. На винуватця дорожньо-транспортної пригоди патрульні склали два протоколи за статтею сто двадцять четвертою, це порушення П Д Р, що спричинило Д Т П, та частиною першої статті сто тридцятої керування в стані сп'яніння Кодексу України про адмінправопорушення. Автомобіль евакуювали на арешт-майданчик.
Перекинулася вантажівка. Автопригода сталася у Тараканові, що на Дубенщині. Попередньо відомо, що водій не вибрав безпечної швидкості руху, що й стало причиною перекидання транспортного засобу.
Внаслідок перекидання пошкоджено відбійник та паркан житлового будинку. сорокадворічний керманич, на щастя, травм не отримав. Патрульні склали акт огляду вулично-шляхової мережі, а на водія протокол за статтею сто двадцять четвертою. Це порушення П Д Р, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду.
Організували наркобізнес за ґратами. Співробітники С Б У спільно з Д Б Р викрили трьох осіб, щоб налагодили протиправну схему постачання засудженим наркотиків. Зловмисниками виявилися колишній працівник однієї з колоній Рівненщини та двоє ув'язнених. Організатор домовлявся із в'язнями про кількість товару, а працівник установи особисто доставляв психотропи на територію установи.
Встановлено, що наркобізнес організував один із в'язнів, який залучив до протиправної діяльності ще одного засудженого та працівника виправної колонії. Правоохоронці затримали вказаних осіб на гарячому. За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури трьом учасникам організованої групи повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України.
Не перемикайтеся, адже далі «Спортмікс». Це дайджест спортивних новин за тиждень, що минув. Про трансферну кампанію рівненського Вереса. Хто пішов та хто прийшов. Про переїзд жіночої футбольної команди «Верес» у Костопіль та зміну назви. Перебіг шостого туру чемпіонату Рівненської області та новини футзалу. Про це все лише у «Спортміксі». дев'ятнадцята тридцять, телеканал ITV media group. Не пропустіть.
Життя батьківщині – честь нікому. Центр спеціальних операцій «Альфа С Б У» відзначає тридцятирічний ювілей. Зелені традиції. На Рівненщині святкували Івана Купала. Життя батьківщині – честь нікому. Центр спеціальних операцій «Альфа С Б У» на службі інтересів України уже тридцять років. Спецпризначенці поруч із українцями у найважливіші моменти новітньої історії. Розпочинаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, бійці з перших днів пліч-опліч із добровольцями відбивали українську землю у зелених чоловічків. Коли ворог зняв маску і усією силою посунув на нашу землю, бійці «Альфи» знову із власним народом спільно дають відсіч агресору. Цьогоріч спецпідрозділу тридцять років. З нагоди ювілею вдалося поспілкуватися із начальником відділу спецпідрозділу «Альфа» у Рівненській області. Про війну у дві тисячі чотирнадцятому, перші години повномасштабного вторгнення та бойові операції по знищенню ворога ексклюзивно у матеріалі далі.
Життя батьківщині – честь нікому. Це гасло спецпідрозділу ес бе у – Центр спеціальних операцій «Альфа». На Рівненщині цей відділ очолює начальник із позивним «Хірург». Для ворога бійці «Альфи» – особлива ціль. Відтак інтерв'ю лише у Балаклаві.
Для забезпечення власної безпеки, забезпечення безпеки членів сім'ї.
Наш співрозмовник фактично ровесник «Альфи». У спецпідрозділ потрапив на другий рік його існування у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Від простого офіцера дослужив до начальника спецпідрозділу Рівненщини. За плечима чимало гучних та небезпечних історій. З найсвіжішого – затримання диверсанта на півночі нашої області.
Дана особа була завербована співробітниками Еф Ес Бе, отримала вказівку занести джі пі ес-трекери, мала їх там установити і в послідуючому ракетним ударом Противник хотів підірвати ці електроопори.
За мирного життя спецпідрозділ «Альфа» в основному веде боротьбу з тероризмом. Та останні десять років Україна живе в умовах спершу гібридної, а зараз і повномасштабної війни. Спецпризначенці із Рівненщини та усієї України у бойових зіткненнях з дві тисячі чотирнадцятого року.
Рахується, що перший бій відбувся тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, а двадцятого квітня ми вже перебували в районі міста Ізюм. І так само активно підрозділ застосовувався при розблокуванні блокпостів Слов'янську, Краматорську.
Протягом восьми років бійці «Альфи» виконували завдання у зоні АТО ООС. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року форма боротьби змінилася. У перші дні Великої війни спецпризначенці «Альфи» на Рівненщині оберігали північні кордони та стратегічні об'єкти. Моментами ситуація була вкрай напруженою. Коли все стабілізувалося, бійці відправилися на підтримку зе ес у.
Ми були на всіх напрямках від Херсону до Донецька. Херсон, Запоріжжя, Донецьк, напрямки змінюються, діяльність не міняється. Навчилися використовувати, застосовувати еф пі ві-дрони.
Навчання виявилося надефективним. Пташки, керовані бійцями «Альфи», падали на голови окупантам і вдень, і вночі. Результати «Альфи» вражають. За тиждень з восьмого по чотирнадцяте червня цього року знищено дев'ятнадцять танків, двадцять вісім бронемашин, тридцять вісім артсистем, п'ять засобів Пе Пе О, два ер ес зе ве та двісті вісімнадцять цистерн з паливно-мастильними матеріалами. Від початку повномасштабного вторгнення втрати ворога від рук «Альфи» ще разючіші. Чого вартує сімсот сорок один виведений з ладу танк, вісім одиниць авіаційної та сорок одиниць морської техніки. І це далеко не весь список. Боротьба триває.
Готові захищати свою батьківщину, свою сім'ю, свою землю, будь-від кого, хто зі зброєю прийде до нас.
Цьогоріч спецпідрозділу «Альфа» тридцять років. Втім, усі святкування після перемоги. Зараз у підрозділ активно запрошують бажаючих. «Альфа» збільшує свої лави. Чекають усіх, але перевагу віддають фізично загартованим та психологічно стійким.
Людина з вулиці може до нас потрапити. Ми потребуємо любу професію.
За час свого існування спецпідрозділ «Альфа» змінювався та обростав традиціями. Бійці активно опановували нові методи боротьби. Навчання триває і досі. Кожен щодня зі зброєю у руках, жертвуючи власним життям, наближає день нашої перемоги. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Співали пісні, плели віночки, говорили про традиції. На Рівненщині святкували Івана Купала. Цьогоріч воно дещо незвичне і особливе. Україна вперше за багато років відзначає це свято майже одночасно з літнім сонцестоянням у ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня. Більше про це знає Олеся Мороз.
Ось так під українські пісні у Здолбунові відзначали свято Івана Купала. У зв'язку із переходом на новий календар, яке відбулось першого вересня дві тисячі двадцять третього року, свято відзначається не сьомого липня, а на два тижні раніше, тобто в ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня. Тоді ж його відзначали ще наші пращури. Гучні святкування на всю ніч вже лишились в минулому. Зараз люди рідко влаштовують традиційні гуляння з купальським багаттям, однак деякі традиції зберегти таки вдалося.
Ми вважаємо, що українська культура є невід'ємною частиною нашого життя, і це саме культура робить нас українцями. І важливо, щоб молодь відчувала цю всю культуру, пробувала, оскільки останні роки якихось таких масштабних свят, особливо до Івана Купала, не відбувалося. Цього року ми вирішили все-таки зробити хоча б щось маленьке, але атмосферне.
Незаміжні дівчата плели віночки з різнотрав'я, які спускали до водойми. Вірили, куди віночок попливе, з тієї сторони і слід чекати на нареченого. А якщо він потонув, то дівчина ще рік буде самотньою. Надзвичайною традицією вважався пошук квітки папороті, яка, згідно з легендою, цвіте лише раз у рік, лише в ніч на Івана Купала. До святкування долучалися усі охочі.
Бачила, що плетуть, і я дуже крепко захотіла, тому що як-не-як це українська традиція, вона дуже давня і, як на мене, дуже цікава. Це треба підтримувати, тому що, як на мою думку, це іде частинка нашої країни і нашої історії.
Церква ж в цьому питанні займає чітку і категоричну позицію. Івана Купала – язичницькі гуляння.
Церква сьогодні відзначає Різдво Іоанна Хрестителя. І з святом Івана Купала це не має ніякого відношення, тому що свято Івана Купала – це є таке світське свято, яке взагалі до церкви не має ніякого відношення. Ми святкуємо сьогодні і згадуємо пророка Божого Іоанна Хрестителя, який хрестив самого Ісуса Христа. І саме, власне, сьогодні відбулося Різдво Божого пророка Іоанна Хрестителя, і цю дату, власне, церква відзначає.
За народними повір'ями, цього дня не варто сидіти на траві, не можна збирати овочі або фрукти, адже цими діями можна накликати біду. Краще в цей день зробити всі домашні справи. Вважається, що якщо розібратися з ними, то в життя прийдуть удача і благополуччя. Народні прикмети рекомендують пробачати всі образи, побачитись або поспілкуватися з близькими. Так можна примножити своє щастя.
Олеся Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.